Зараз не на часі, скажімо так. У нас тоже там утепляют. Но как бы, ну, это красиво, фасад это красиво.
Ну, позитивно, тому що це ми відходимо від радянщини. Це якось дає відчуття якоїсь Європи. Я розумію, що Європа — це не тільки пофарбувати фасад, але виглядає досить красиво. Чому ні?
Вообще мне эти многоэтажки не подобаються, потому что людей полно, а толку мало. Ни красоты, ни уборки, ничего. Начинаются эти ОСББ, кто-то хорошо, кто-то плохо, кто-то платит, кто-то не платит. Такие поменьше бы, меньше здания были, меньше людей, больше толку.
Ну, для жителей, по-моему, без разницы. Им главное, чтобы дом был теплый.
Ну, можна кошти на щось інше, на щось дуже більш важливе. А після всіх цих, після війни, то да.
Це від кожної індивідуальної ситуації залежить. Ну, це не можна розглядати як скопом всі ситуації. Це кожна окремо мусить бути ситуація.
Краще жити в такому будинку, чим такий якийсь він має вигляд сірості і невзрачності.